Від зіткнення з новими людьми, перше, перше, перше. Здавалося, історія починається з 1 вересня нинішнього року. Я поволеньки ступав по технікумському царству, до всього пильно придивлявся, спинявся чи не біля кожної деревини, оглядав майже кожний стовп з електричним ліхтарем, колупав їх нігтем, наче випробував на міцність, і йшов далі. Студенти не помічали мого настрою, вони взагалі не звертали на мене жодної уваги, ніби я не Петро Корчовий із Щедрозванки, а якийсь штурпак з лісу. Протягом кількох днів усі вже перезнайомились та подружились. Невдовзі утворилися групки товаришів, разом прогулювались, виконували домашні завдання, тільки я лишився сам як палець. Ані я не приставав до них, ані вони не підступали до мене. Інший на моєму місці, мабуть, сумував би з цього приводу, а я й не подумав: не хочуть помічати Корчового – не треба. Він нікому нав'язуватись не збирається. Не такий уже він дурень, щоб не бачити тієї прірви, яка відділяє його від багатьох студентів. Як виявилось, у групі я був чи не найменшим на зріст, якщо не рахувати одного курдупеля, зріст якого взагалі чарував погляди всіх студентів. Зате на ньому висів такий пристойний коричневий костюм, що його не часто можна побачити і на дорослому. А я і не виріс, і одягом не міг похвалитися, сорочка й штани перешиті з татового вбрання та піджачок, що до мого виходу в люди кілька років служив Маринці жакетиком, ну і ще знамениті парусинові розтоптані туфлі. Єдиною людиною, що потягнулася до мене душею, був тихенький з покірливими очима, з подзьобаним віспою лицем Ваня Гарбузяк. Він був моїм сусідом по ліжку. З першого дня повівся зі мною, як з молодшим братом, бо й справді мав більше, ніж я, років. Гарбузяк так зворушив мене своїм становленням, що я поклявся пам'ятати його до кінця віку. Він не зробив нічого особливого, а лише розмовляв зі мною по-людськи, не так, як інші, які в перші дні мене просто не помічали, а якщо й помічали, то лише для того, щоб посміятися. А це хто пускає сюди пастухів? Тут нема кого пасти. Мені не лишалося нічого кращого, як мовчати і відвертати голову від таких зухвальців. Пізніше, коли вони переконалися, що я не здатний давати здачі, почали дражнити і ще більше насміхатися. Я вважав, що час покаже, хто з нас пастух, я чи вони, і просто не хотів на це звертати уваги. Вирішив дивитися на них зверху, як на людей, що дуже мало знають і, очевидно, не збираються нічому в технікумі навчитися. Я хотів навчитися багато чого і вирішив не тратити часу на переживання через те, що надо мною насміхаються несвідомі елементи. Я ще доведу вам, хто такий Петро Корчовий, думав я, забравшись у тихий куточок, у затишний куточок з цікавою книжкою.
І я читав щодня після уроків, читав до темного вечора, з'їдав сторінку за сторінкою. Ніхто ніколи не знав, ситий я чи голодний, слабий чи здоровий, веселий чи сумний. Отже, став для групи загадкою. До мене почали придивлятися хлопці по-новому, пробували розпитувати про всячину, але я не квапився розкривати своїх обіймів нікому, бо не міг забути їхньої приязні. Ну, а вони прозвали мене Гордим, таке прізвисько найменше мені пасувало. Та оскільки якийсь дивак вигадав його, то я за це схопився сам. Бути гордим, певне, приємніше, ніж пришелепуватим, і я почав задирати голову, коли йшов довжецьким коридором, а на всякі зауваження кидав зарозумілі погляди. Загалом вдавав з себе надто заклопотану ділову людину, якій ніколи довго затримуватися на одному місці, і тому вона квапиться. Виконуючи ці показні вправи, я водночас гарячково покуштував якоїсь надійної опори. Так виникла потреба якнайшвидше підкріпити свою гордість якимось капіталом, і цим капіталом, вирішив я, може стати моє зразкове навчання. Вчитися краще за всіх. Ось у чому буде моя гордість і моя слава. Для цього не треба ні нового одягу, ні високого стану, ні блискучих черевиків, лише ясної голови і чіткої мети. Голову я приніс із Щедрозванки, мету побачив тут, ну і ще в мене є впертість. Здається, їй вистачило б на цілу нашу групу. Пройшло небагато часу, і я вже дав відчути насмішникам, що зі мною не слід жартувати так жорстоко, що з Корчовим треба рахуватися. Вже наприкінці третього тижня тихий обережний викладач фізики, що перш ніж вимовити слово хукав на нього, мов би хотів розігріти, після моєї відповіді вдоволено потер долонями. Дуже, дуже добре. Взявши ручку, він закріпив ту оцінку в журналі. Група завмерла від несподіванки. Я сидів на стільці і умлівав від радості. На перерві до мене підійшов блідолиций Мацієвський у чорному костюмі, білій сорочці з краплистою краваткою. Він поцікавився зверхньо: хто це тобі підказував? Викладач, поглузував я, і він відчепився. Коли Мацієвський пішов від мене, не знайшовши слів для знущання, я, здається, виріс на кілька вершків і вже не відчував себе найнижчим у групі. Не стихли ще балачки про ту оцінку з фізики, як у журналі проти мого прізвища з'явилася ще одна дуда. Її вивела своєю маленькою ручкою сама Шеля Аронівна, викладачка алгебри й геометрії. Косячись сизуватим оком на аудиторію, вона промовила співуче: «Я би дуже хотіла, щоб ви всі навчалися так легко розбиратися в математиці, як товариш Корчовий». Пізнавши солодкий присмак слави і впевнившись в її твердості, я одігнав тривогу за своє студентське майбуття. Вже сміливіше ходив поміж присмирнілих зухвальців, відкрито святкував перемогу над ними, а вони бачили це І трохи ніяковіли, проте попліскували мене по плечу, кликали включатися до спільних розмов, а в мене тих балачок вистачало від сили на 5 хвилин. І я замовкав, а вони ж говорили без упину. Які то, мовляв, чудеса витворяли в школах, куди лише не їздили з батьками, чого тільки не бачили, найчастіше хвалилися містечкові, ті, що мали щастя народитися в Тульчинах, Немировах, Браславлях та в багатьох інших славетних містах подільських. В одному кінотеатр, такий великий, що населення всього міста вміщує, в другому асфальтована вулиця по самому центру пролягає, в третьому водогін почав діяти, в четвертому річка протікає під самими будинками, і мешканці ловлять рибу просто з вікон. Словом, диво на диві їде і дивом поганяє. Слухав я те вихваляння і думав, чим би мені козирнути перед ними. Перебирав усі прикмети щодо розванки, але нічого не виявив такого, що було б варте їх уваги, і не насмілився розкрити рота. Та й не хотілося витрачати часу на балачки. Дуже добрі оцінки наче наелектризували мене, я стояв біля хлопців, як на голках, потім сказав їм: я пішов. А вони сприйняли це як мою недоброзичливість за їхню велику до мене привітність. Ну і нехай йде, почув я на свою адресу від того ж блідолицого Мацієвського. Чули, він слова не вміє сказати в товаристві, певно, нічого більше не знає, крім книжок. Це була правда, якої я не соромився. Не знайшовши друзів у товаристві студентів, я вперто шукав їх у книгах, а там їх багато, встигай лише знайомитись, щирі, відверті, самі напрошуються дружити з ними. А ти можеш їх любити чи не любити, їм байдуже. Особливо зрадів я, коли почав знайомитись з героями книг Жуля Верна. Я був глибоко переконаний, що письменник може так оповідати лише про своїх найближчих друзів, бо інакше звідки б знав думки людей, про яких пише. Відклавши на мить книжку, я пробую сказати собі щось про своїх знайомих, і виходить, що я нічого про них не знаю. А як цього досягає він? Читав і дивувався, як досі я жив на світі і не знав, що поряд зі мною є чудові люди, герої Жуля Верна, і ще довго житимуть навіть тоді, коли не стане на світі Петра Корчового. А скільки в бібліотеці інших книжок, чи встигну їх перечитати? Такі роздуми й захоплення не пустили мене й на п'ятий вихідний додому. Всі хлопці розійшлися та роз'їхалися з нашого голубника, а я лишився. Не міг покинути Жуля Верна самого і гнатися за гнилицями чи ще за якимось їстівним додому. Правда, скучно за мамою і сестрою, а за хатою і вишником, за грушами і маминим борщем, навіть смішно признатися, за котом, що полюбляв вкладатися спати мені під бородою і будив мене щораз, коли необачна миша вилазила на пошуки харчів. Ніколи я не думав, що в моїй душі зберігаються зернини, в яких виростає туга за рідним гніздом. Але я відклав побачення з цим гніздом на інші часи, а сам забрався в ліжко і читав. Яка розкіш майже протягом 2 діб перебувати в чарівному світі пригод. Лише обідня пора в неділю вивела мене з того світу, змусила вернутися до реальності. Шкода, якби можна було назавжди перебратися до тих людей, що в книжці, стати членом їх товариства, тоді не довелося б раз по раз кидати їх та вертатися до цієї буденщини. Хоч ні, до дідька мандри, кращого місця, ніж Тульчин, на землі нема. Щоб переконатися в цьому, досить встати з ліжка і підійти до вікна, глянути на широку долину з велетенськими вербами, на село, що розляглося за долиною з городами, садами, а за греблею блищить плесо великого ставу. Я ще не був на тій греблі, може піти зараз? Ні, не піду. Ліпше загляну ще в підручник хімії, потім кілька задач з алгебри розв'яжу, перечитаю урок з літератури. Я ж повинен тепер до всього бути готовим. Задовільна чи навіть добра оцінка для мене гірше смерті. Злоязики почнуть потішатися, підіймуть на сміх, а дзузьки. Тому я й лишився на вихідний у гуртожитку, щоб підготуватися до нового тижня. Саме це стримало мене від походу в Щедрозванку, ну і, звичайно, Жюль Верн. Зараз головне, подумав я, не сповзти з вершка слави, яка дала мені право виділитися з-поміж усіх, захиститися від куль та стріл. До мого захисного щита дуже добре прилучився ще один. Я насмілився заступитися за гарбузяка, коли його на перерві штовхнув Цибуляк старший, що хизувався дуже мускулистими руками. Я просто підійшов до цього розбишаки, схопив п'ятірнею за комір та крикнув йому в саму витрішкувату пику: «Не смій більше його чіпати!» Гамір обірвався, Цибуляк опустив руку, гарбузяк принишкло став поряд зі мною. Чекав нападу, проте ніхто не посмів нас чіпати. Староста групи Матронюк, дорослий парубок, що вже 2 роки вчителював у школі, сказав мені: «Молодець Корчовий, нехай знають. Так, нехай знають, що Корчового й Гарбузяка чіпати не можна. В нас є на двох один щит, мої дуже добрі оцінки, а тепер буде й сила. Так-то.
Ось яка моя гордість, я нарешті сам її збагнув, і мені стало спокійніше на серці. Тож треба сідати до підручників, кріпити далі свою гордість і оборонний щит. Викладачі не зважають ні на пишні чуби, ні на костюми в смужку, ні на краватки. Їх цікавлять тільки знання. Вчитель повинен усе знати. На селі він енциклопедія, так любить говорити завуч, викладач педагогіки. І я хочу бути саме таким учителем. Я встав з ліжка, нашвидкоруч умився та причесався і побіг до їдальні. Там з'їв, що Бог послав, і чимкоріш кинувся готувати уроки, щоб хлопці не застали мене за підручниками. Нехай думають, що я сам от себе такий розумний. Або нічого нехай не думають, мені байдуже. Надвечір один за одним верталися з домівок студенти, ситі, вдоволені, повні вражень. Як залишили, так і застали мене за романом Жуля Верна. Цікаво, як ти витримуєш? Ходив до міста? Я би так не зміг. Не знаю, чи то випробовували мене, чи справді виявляли свою щирість, але вони намагалися пригостити мене домашніми пиріжками, яблуками і всякими витребеньками. Однак я навіть не дивився на ті гостинці. За кого вони мене мають? За голодного, нещасного сироту? Гадають, накинуся? Ні, я не жадібний, я все маю, я ситий, вдоволений. А як же? Нехай знають мою гордість. Вона дедалі відчутніше оволодіває мною, надає сили, примушує шанувати самого себе. Я чую, праворуч і ліворуч клацають замки на сундуках. Хлопці викладають з торб домашні припаси. Те, що може швидко зіпсуватися, намагалися з'їсти негайно. В кімнаті крутився дразливий запах печеного, жареного, пареного, а я з презирством поглядав на тих ненажер, що навмисне не переставали плямкати або викликати мою заздрість. Пізніше від інших вернувся з дому Гарбузяк. З тихою усмішкою, втомлений, скинувши з плечей торбину, сів на ліжко, віддихався. Фу, втомився. Від самої станції пішки, а торбина тяжка, давай повечеряємо, і радісно почав викладати на нашу з ним спільну тумбочку домашні припаси. Що мені робити? Варена курка, кілька яєць, відварене сало на п'ять товщиною, білий хліб, запечене в ринці м'ясо, здуріти можна, а ще й запах. Я не хочу їсти, сказав я спокійнісінько, мов би тільки що ум'яв з 10 котлет. Не хочеш? Здивувався Гарбузяк. А що ти сьогодні їв? Ну, був у їдальні, їв усе, що треба. Кажу йому і відвертаюсь від спокуси, приховую очі до книжки, хоч уже нічого в ній не бачу. Тоді хоч трішки, просить Гарбузяк, все ще свіженьке, мама сьогодні готувала. Кажу, що не хочу, і не приставай, образився я на самого себе, лаяв свою нікчемну вдачу, сором'язливість, невміння, легенько жартуючи, з'їсти шматок чужого сала. Гарбузяк вирішив, що гірко мене образив. На другий день всіляко запобігав, намагався піддобритись, але я не піддавався. Нехай не думає, що коли я товаришую з ним і захищаю від напасників, то він може заплатити мені за це салом чи булкою. Не хочу я жодної плати.
Найбільшою платою для мене було те, що я на висоті втримав свою гордість. Хто це здатний зрозуміти?